Чеський аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Студанка» створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. За високу виконавську майстерність у двохтисячному році колективу присвоєно звання народного. У рік п'ятнадцятиріччя працює п'ять вікових груп, вісімдесят чотири учасники віком від п'яти до вісімдесяти років. А всього за роки існування колективу до джерел народного мистецтва долучилось більше ста п'ятдесяти дітей. Метою діяльності ансамблю є представлення широкій аудиторії глядачів традиційного фольклору чеського народу. Народний аматорський чеський фольклорно-етнографічний ансамбль «Студанка» є дипломантом, лауреатом, переможцем щорічних всеукраїнських фольклорних фестивалів Чехів України, обласних фестивалів національних та етнічних груп Вінниччини «Подільські барви», районних та обласних фестивалів учнівської та вчительської творчості «Проліски надії», щорічний учасник обласних літературно-мистецьких свят до Дня рідної мови, постійний учасник обласних та районних святкових концертів до Дня Перемоги, до Дня Конституції України, до Дня Незалежності, лауреат та дипломат Всеукраїнського фестивалю «Всі ми діти твої, Україно», Міжнародного фестивалю краян «Рожновські славності», першого всеукраїнського фестивалю народної творчості «Гроно Калинове», фестивалю «Фольклорина дві тисячі два», організатором якого був Комітет у справах біженців, Всеукраїнського фестивалю національних культур під патронатом Президента України в єдиному колі. Був учасником Днів культури Вінниччини у Києві, творчого звіту майстрів мистецтва художніх колективів «Краса України Поділля». Переможець районного рейтинг-конкурсу «Травневий зорепад» в номінації «Кращий колектив художньої самодіяльності» дві тисячі п'ятого року. Переможець районного рейтинг-конкурсу «Дитина року дві тисячі шість» у номінації «Кращий художній колектив Козятинщини». Переможець Всеукраїнського фестивалю національних культур «Таврійська родина», учасник регіонального фестивалю дитячої творчості на кордоні областей, присвячений Міжнародному дню захисту дітей.
Переможець другого міжнародного фольклорного фестивалю краян в місті Празі, де отримав найвищу оцінку творчості. За вагомий внесок у розвиток культури рідного краю, високий професіоналізм колектив народного самодіяльного фольклорно-етнографічного ансамблю "Студанка" у дві тисячі сьомому році занесено на районну дошку пошани. Свою творчість студанківці демонстрували глядачам Одеси, Києва, Ізмаїла, Генічеська, Луцька, Праги, Рожнова та інших міст.
Tak někdy se mně snívá, že zas dva zubky mám a druhá za tak šívá, nevede zpátky k nám. Zas proletím tou bránkou, až pokud můžu jít a kleknu nad studánkou a ona dá mi pít. Studánko stříbrná.